Компанія Samsung представила на українському ринку цілий ряд новинок, серед яких статус яскравої, а правильніше навіть сяючої перлини впевнено тримає ультратонкий LED-монітор XL2370. Як уже напевне зрозуміло з назви, тут використана світлодіодна LED-підсвітка, точно та ж, що і в LED-телевізорах Samsung, які стали справжнім цьогорічним хітом. Як виглядає ця підсвітка, ми давно хотіли побачити самі, а тепер маємо змогу показати і вам. Контуром екрану розміщуються отакі вони дуже маленькі світлодіоди. А оце матриця, через яку вони і підсвічують рідкокристалічний дисплей. Можете порівняти всю конструкцію з конструкцією звичайного дисплею. Сам же монітор вийшов по-ледівськи тоненьким, аж до 19 мм у найтоншому місці. У нього неймовірна динамічна контрастність 5 мільйонів до 1 та лише 2 мілісекунди йде на відгук матриці. Перекладу. Надзвичайно якісна, правильна, точна і чітка передача картинки. Споживання електроенергії на третину менше, аніж у звичних моніторів. Ну і, звичайно ж, на пару порядків довший термін служби самого дівайсу. Все завдяки сучасним ледівським рішенням.